Молодь – це наше майбутнє. Волонтери штабу «Українська команда» продовжують активну діяльність та підтримують як дорослих, так і дітей. Днями представники волонтерського штабу відвідали шаховий турнір та вручили всім учасникам солодкі презенти. Більше про це дивіться далі.
Ми беремо участь в багатьох спортивних заходах, які відбуваються серед дітей, серед шкіл міста і області. На даний момент ми мали можливість зібрати такі солодкі подарунки. Там входить фруктове пюре, печиво і нагородити діток, які брали участь в цьому шаховому турнірі.
Буковинські волонтери забезпечують гуманітарною допомогою В П О, малозабезпечені родини, багатодітні сім'ї, пенсіонерів, людей з інвалідністю, а також дітей та підлітків.
Велике спасибі за те, що наші благодійні організації, громадські організації допомагають, допомагають саме діткам, їх якось мотивують своїми якимись подарунками, мотивують до, до якихось нових вершин. І це велике спасибі за увагу, яку вони приділяють саме дитячому спорту. І я сподіваюся, що і надалі ми будемо і поглиблювати цю співпрацю.
Вагому частку гуманітарних товарів волонтери української команди отримують від європейських партнерів, розповідає Олеся Буряк.
Ці солодощі нам передають волонтери з-за кордону. В даному випадку це французька неурядова організація Dog for Ukraine. Вони дуже багато і масово нас підтримують з перших днів війни. Вони передають дуже багато різної гуманітарної допомоги, в тому числі продукти харчування, одяг, медикаменти.
Волонтери – люди доброї волі, які у найскладніші часи безкорисно допомагають усім, хто потребує підтримки та уваги. Від початку повномасштабного вторгнення волонтерський штаб «Українська команда» розпочав активну діяльність, яка триває й дотепер.
З перших днів війни брати Кличко створили цю волонтерську організацію, і по всій Україні є представники, які мають можливість допомагати внутрішньо переміщеним особам, сім'ям там, де є багато діток.
Щоб дізнатись детальніше, звертайтесь за контактами у соцмережах української команди. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.